Частково впливає війна, частково впливає те, що Володимир Зеленський заморозив безпосередньо інформаційне поле, це також фактор. Тобто Володимир Зеленський просто повернувся до системи Радянського Союзу, я розумію, що йому так зручніше, нам всім незручно. І ми всі маємо сказати своє слово. Просто сказати. От зараз ми скільки говорили, зрушилася справа з Залужним безпосередньо. Знову ж таки, він мені цікавий як стратег. Я його як політика, ну не знаю. Загалом то він, до речі, нормально себе веде як військовий, який потрапив в політичну сферу. Тобто ви на нього сильно там не гоніть, тому що він військовий, він звик виконувати накази. Розумієте? Це якраз буде та історія, що якщо ви думаєте, що прийдуть військові, наведуть тут лад, ні. Окрім того, що вони прийдуть змучені морально, фізично, емоційно і так далі, і тому подібне. Але якщо раптом серед них знайдеться людина, яка захоче в політику, ну будуть і такі, то даруйте, така людина також має пройти політичні жернова. Тобто що-що, а політична система має працювати для всіх. Якщо Залужний, будучи правим як військовий, знову ж таки, ви не забувайте про те, що його логіка виходить із того, що він хоче змінити країну як військовий. Ну, це ще лишається військовим. А це значить, що куди показують, туди він і йде. Це говорить про те, що далеко не кожна людина, яка військовий, буде хорошим політиком. Хоча, знову ж таки, з кожного правила є виключення. Тобто завжди є правка на те, що а раптом він буде хорошим. Ну, раптом. Але наше політичне поле, звісно, має задавати питання і, звісно, має перевіряти. Ну, тобто те, що у нас принаймні якось зрушилася справа з Залужним, це вже добре. Хоча він мені цікавий як стратег, чесно. Якщо раптом знаєте інших хороших стратегів в українській армії, то заради Бога, я ж не маю нічого проти. Моя задача якось так зробити, щоб на чолі української армії був стратег, який би прораховував всі кроки наперед і спираючись на якого можна було щось планувати. Тому що з тими людьми, яких ставить Володимир Зеленський, то ми війну не виграємо, чесно. Ми вже, так би мовити, в плачевному стані. А що буде далі, взагалі важко уявити.
Тобто нам конче потрібен стратег, військовий стратег. Я розумію, що зараз гра буде така, що Володимир Зеленський, звісно, захоче вибити собі профіти. Я відразу кажу, що в нього не вийде. Чесно, ніяк не вийде, це вже очевидно. Тобто йому доведеться зіскакувати з конячки на ходу, притом вкрай поганій ситуації, плюс йому прилетить стаття безпосередньо зловживання владою в особливо крупних розмірах, узурпація влади і так далі і тому подібне. Йому скільки статей можна буде тоді накидати? Так як буде любити Володимира Зеленського український народ після того, як він зніме з себе корону президента, важко навіть уявити. З того, що я бачу, як рухаються думки на українському Ютубі, ні, вони правильно рухаються. Але це говорить про те, що буде весело Володимиру Зеленському, чесно. Його будуть хотіти всі суди. Гарантію даю, тому що він на посаді президента не виконував своїх ні прямих, ні опосередкованих функцій. Просто-напросто. Я сподіваюся, що більше ми таких кадрів не допустимо. Це як мінімум не в наших національних інтересах. Давайте я так розкажу. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте.